Друзі, всім привіт! Сьогодні щасливий день, можна було б сказати, у власника, але сьогодні щасливий день у мене, тому що я сьогодні катаюсь на ось цьому красені BMW X5 G05 плагін гібрид, який ми привезли для нашого клієнта з Америки і відновили під ключ. Хтось із вас зараз спитає, якого хріна ти, Сергій, катаєшся на чужих автомобілях. Але, друзі, не хвилюйтесь, про все домовились, дозвіл мені дали на те, щоб поїздити, зробити тест-драйв і зняти для вас огляд стосовно того, скільки проїжджає цей автомобіль на електриці, скільки він проїжджає, точніше, яка витрата палива буде потім, коли електрика закінчиться. І от для цього зараз я його зарядив, якраз щоб просто так не кататись, приїхав сертифікати забрати на ваші машини, які ми зараз відновлюємо під ключ. Ось вони тут у мене у файлику. І буду їхати далі, буду тестувати далі і обов'язково про всю інформацію, яку отримую в ході сьогоднішнього тест-драйву, я вам розкажу в огляді на YouTube каналі. Зараз спойлерити не буду, просто скажу, що це реально шикарний автомобіль, це автомобіль «Мрія». Я просто зараз в захваті, пересуваючись на ньому. Я, правда, ще не так багато проїхав, щось біля 20 кілометрів, і в мене ще там батарейки вистачає, але ще раз, спойлерити не буду, нічого казати зараз не буду. Чекайте огляд, дивіться, слідкуйте. В будь-якому випадку ця інформація буде цікава та корисна не тільки для тих, хто хоче гібридний плагін, гібридний G05 з Америки, а й будь-який плагін пригнати, тому що вони, плагіни маю на увазі, торгуються дорожче, коштують дорожче і на нашому ринку. А от чи є сенс в цьому, чи може краще взяти бензинову версію, а далі просто їздити на здачу, як то кажуть, на паливі, заправлятись декілька років, можливо, вигідніше зробити так. От про це, порахувавши і підбивши всі підсумки, я хочу дізнатись, і про це я хочу і вам в тому числі розповісти. Тому, друзі, обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і слідкуйте. Цікавий та корисний випуск, я думаю, буде для всіх, хто цікавиться сучасними автомобілями, технологіями, витратами палива, пробігами на одній зарядці і всім цим, що з цим пов'язано. Ну і про цей автомобіль також ми трішечки поговоримо в огляді. Хоча огляд його вартості і бюджету на моєму каналі вийде вже в цю суботу, а огляд про тест-драйв і про витрату палива вийде, напевно, що через тиждень.